Ми вирішили провести експеримент і накрутити на мою довжину волосся бігудь пучок. Подивимося, що з цього вийде. На довжину наносимо сольовий спрей, щоб результат був ще краще. А ось ззаду у мене волосся виявилось дуже мало, тому ми вирішили зафіксувати це все діло крабиком. Потім ми пішли на прогулянку по Одесі, бо була дуже класна погода, зробили свої справи та пообідали в ресторані. І ось настав момент X – розпаковка бігуді. Сказати, що я була в шоці, це не сказати нічого. Я не очікувала такого класного результату. Подивіться, який об'єм. Звісно, волосся, яке було ззаду коротке, воно не накрутилося, але в цілому результатом я була дуже задоволена. І така укладка у мене протрималась 2 дні. Тепер буду ще накручувати волосся і таким способом. А коли волосся відросте ще більше, то результат буде ще краще. А ви користувалися такими бігуді?